Вчора було 9 березня, день народження нашого великого пророка Тараса Шевченка. А сьогодні 10 березня, день народження Героя Небесної Сотні, нашого Сашка Капіноса. У 2012 році він голодував на мовному майдані за нашу рідну мову. І саме там він виконав пісню на слова Тараса Шевченка «До Основ'яненка». Ми, Наталя, сестра Героя Небесної Сотні Сашка Капіноса,
і наречена Сашка Олена приймаємо естафету від Ніни Бегас. Останні свої пісні Сашко грав на Майдані біля бочки саме на цій гітарі і навчав цих пісень своїх друзів. І саме на ній ми хочемо заспівати саме «До Основ'яненка».
Ми хочемо передати естафету, заспівати пісню на слова Тараса Шевченка кобзарям, творчість яких дуже цінував і поважав Сашко.
Це Тарасу Силенку та Віктору Пашнику.
Звати мене Сашко. Вибачте, я не співець, не музикант, по професії інженер, по статусі фермер. Ось, але якось хочеться виконати вам пісню. Слова Шевченка, Тараса Шевченка, нашого великого пророка. В цих словах багато що закладено. Ось, музика Андрія Середи, «До Основ'яненка». Під порою місяць сходить, як і перше сходив, нема січі пропали, той, хто всім верховодив. Нема січі й очерети, у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють.
Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Вітер віє, сонце гріє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують.
Не панують, бенкетують, де ви забарились, Вернітеся, дивітеся, жита похилились.
Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха й татарина морем червоніла. Не вернітеся, не вернуться, заграло, сказало, синє море не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така я їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля.
Не вернуться запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, бо під тим синотою понад Дніпром плаче.
Тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить.
А навколо Московщина, кругом чужі люди, не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Сміються над соломою, що милю сльозами, посміються, тяжко батьку жити з богами.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, та правда, де та сила, інші ніби діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України, не золота, не з каменю, не з хитрої мови, голосна та правдива, як Господа слово. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
О, де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.